Синоптики зазначають, що впродовж найближчих днів температура в Україні суттєво не зміниться, проте стане більше опадів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, третього вересня, опадів стане більше. Дощі очікуються у всіх західних, а також у Вінницькій, Житомирській, Київській, Черкаській та Одеській областях. Там місцями можливі грози та шквалистий вітер. А ось на решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у неділю, то вже такої спеки не очікується. Так, прохолодніше всього буде у західних областях. Там в денний час доби очікується всього від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла, у північних областях до плюс двадцяти п'яти градусів, на сході до плюс двадцяти семи градусів в день. Лише у центральних та південних областях все ще буде спекотно, від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Лише на узбережжі Чорного моря буде до плюс двадцяти градусів вночі. У Києві третього вересня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!